Вітаю, мене звуть Оксана Мороз, і ми сьогодні будемо говорити про медіа і соціальні мережі і про багато що іншого. Я з радістю представлю чудових учасників панелі. Почну, напевно, з Антона, як одного чоловіка, і будемо підтримувати гендерну рівність. Антон Процюк, редактор The Fix Media і співзасновник та автор проекту Old Work Times. Андріана Веляник, Андріана правильно сказала? Журналістка онлайн-медіа «Свідомі», Ангеліна Ломакіна, продюсерка соцмереж Радіо Свобода, і Галина Петренко, директорка ГО «Детектор медіа». Колеги, ну що, почнемо з статистики, яку, напевно, кожен з вас дуже добре знає. Це те, що соціальні мережі стали остаточно ключовим джерелом новинної інформації для українців. Як говорять дослідження Інтерньюз, це сімдесят шість відсотків українців. І серед них сімдесят два відсотки – це Телеграм. Тому моє перше питання буде стосовно Телеграму і стосовно того, як медіа можуть взагалі конкурувати чи не можуть конкурувати з анонімними агрегаторами в Телеграмі, і що можна зробити в цій ситуації. Ігнорувати не вийде, конкурувати їхніми методами не вийде. Що робити в цій ситуації, коли цифра сімдесят два відсотки росте постійно з кожним роком? Хто перший відповість? Давайте, Ангеліно. Адріано.
Добрий день, всім дякую, що прийшли. Вчора, мабуть, на більшості панелей зачіпали це питання, то навіть коли вони були абсолютно не пов'язані з цією темою, бо це видно, що це хвилює журналістів. І мені сподобалося, як відзначила шеф-редакторка «Суспільної новини» Христина Гаврилюк, вона зауважила, що в кризові моменти, там, коли підрив Каховської ГЕС або інші гучні такі приводи, коли люди дійсно хвилюються, вони все одно йдуть до медіа, вони йдуть до надійних джерел інформації. Тому, мені здається, перш за все треба от залишатись професіоналами, робити якісно свою роботу і бути тим джерелом, до яких потім люди прийдуть. І зараз ми в «Свідомих» запровадили новий формат, тобто ми саме досліджуємо сенси, ми даємо максимально широкий контекст, максимально розлогий бекграунд, і ми працюємо так, щоб до нас приходили не за заголовком, а за широкою і виваженою інформацією. Тобто моя відповідь – залишатись професіоналами.
Дякую, Адріана. Ангеліна.
Так, я хочу додати, що у нас схожа стратегія. Ми пішли від зворотнього. Якщо агрегатори новин, вони просто агрегують новини, перепощують на перші, вони не сильно дбають про якість, то ми все-таки робимо е, нахил на, наш, на наші ексклюзивні матеріали. Ми дуже багато їх постимо, ми на них робимо акцент. І ще, крім того, що ми так само даємо контекст, бекграунд, особливо контекст, який дуже важливий і який, за який наш цінує наша аудиторія, що ми говоримо, на фоні цього відбуваються такі-то події, наприклад. І людина вже собі може привести паралелі. Ми не маніпулюємо, ми не притягаємо А до Б, яке не пов'язано, але ми даємо людям більше контексту.
Е, І так само ми стараємося відкривати більше роботу нашої редакції. Ми говоримо прямолінійно про те, що оцю інформацію здобув там наш репортер. Це ексклюзивно Радіо Свобода. Це ми поїхали, зробили те, і ми бачимо, що коли ми такі словосполучення використовуємо, наші матеріали набагато більше поширюються і до нас приходить аудиторія. Ну, тому що це очевидно, людина бачить в цьому цінність, ми прям їй показуємо, ось, ми це зробили перші. Ну, от так.
Дякую. Галино? Чи Антон? Антон, мікрофон.
Я погоджуюся з тим, що ну, те, що сталося, воно неминуче. Сьогодні в шостій ранку, коли щось бамкнуло в мене за вікном, і я від цього прокинулася, звичайно, я відкрила телеграм-канал, але різниця в тому, що це був телеграм-канал «Дзеркало тижня». Да? Тобто тут питання в тому, що дійсно медіа не можуть, не мають, ну і давно це розуміють, не можуть ігнорувати туди там, шлях, куди пішла аудиторія, і просто мусять йти туди. Я вже бачила, ну я думаю, куди ми можемо рухатися, я вже бачила спроби оцінювати якість роботи телеграм-каналів, причому на регіональному рівні, на рівні Одеси, наприклад. І дослідники, які це робили, вони застосовували, ну, журналістські стандарти до них і вимірювали там прям відповідні журналістським стандартам регіональних телеграм-каналів. Я думаю, що спроба, спроба як взагалі спроба, вона правильна, просто ми не можемо застосовувати саме журналістські стандарти в їхній класиці до, до телеграму і взагалі до соціальних медіа, тому що це блогінг, але я думаю, що говорити про певні там стандарти недопущення якихось прийомів чи якогось типу інформації ми, звичайно, можемо, тим більше, що є закон про медіа новий, який прирівняв всі медіа, да, один до одного, і Нацрада зараз застосовує достатньо широку рамку, таку експериментальну до регулювання. Мають, мали і мають можливість всі онлайн-медіа реєструватися, це добровільно, і дуже цікаво, як це відбувається, тому що реєструватися не пішли ті е, медіа, які ми можемо назвати мейнстрімними онлайн-медіа, якісними онлайн-медіа, але багато цікавості до цього виявили, наприклад, маленькі телеграм-канали. Є телеграм-канал з чотириста тридцять три підписники, там от він зареєструвався як онлайн-медіа. В чому тут такий наш український гумор ситуації, що це дійсно експериментальний процес, тому що всі медіа, які на цьому першому етапі зареєструються, вони будуть утворювати орган співрегулювання в сфері онлайн-медіа при Нацраді, який має, власне, виробляти потім спільні правила для всієї галузі онлайн-медіа. І може так статися, що телеграм-канал з чотирмастами підписниками зараз буде виробляти стандарти роботи для «Української правди» чи «Дзеркала тижня», які не зареєструвалися. Тому процеси нас чекають цікаві.
Дякую. Антона?
Та дякую. Я думаю, можна так підсумувати, що, звичайно, медіа мають залишатись професійними в Телеграмі, так, але що можна позичити в цих анонімних телеграм-каналів якоїсь умовної трухи, це е, якось намагатися краще розуміти формат телеграму, так, і е, з точки зору оформлення матеріалів, з точки зору підходу до того, з точки зору підходу до того, як технічно вести телеграм-канали, в принципі, нічого не заважає медіа, медіа вчитися в, в якихось успішних телеграм-проєктів, тобто, знову ж таки, не намагатися, не намагатися скидати на читачів і читачок в Телеграмі велику кількість посилань, не намагатися якось, загалом не намагатися в, в, особливо вести читачів і читачок на, на сайт, розуміти, які телеграми, які формати працюють в, в Телеграмі найкраще, якийсь фокус на нативний контент, на відео, на аудіо, з одного боку залишаючись професійним з точки зору вмісту, з іншого боку адаптовуватися до тих форматів, заради яких люди приходять в Телеграмі. Це, мабуть, найкраще спрацює для медіа.
А чи все одно, якщо навіть йти тими шляхами, про які ви сказали, тобто і про професійність, і про регулювання, і так далі, ми залишаємося в позиції, коли анонімні вже набрали аудиторію, і вона достатньо велика і з достатнім відривом, ми не знаємо, вона реальна чи ні, але вона з достатнім відривом іде від реальних медіа, яким відверто, об'єктивно важче набирати аудиторію. Які, можливо, проривні рішення ви бачите, які б дозволили хоча б наближати один до одного і зменшувати цей розрив? Чи це взагалі можливо, щоб людина, коли вона під час тривоги заходить в Телеграм, вона все одно в своєму листі потрапляла на кілька медіа, а не на всіх анонімів, які вже публікують щось з місця подій? Це взагалі реально?
Ну, я можу почати. Я думаю, що для цього потрібні якісь прориви стаються, коли стаються справді якісь важливі, великі резонансні події. Так? Тобто, очевидно, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року стало тим моментом, коли українські медіа побачили, що їхні аудиторії в Телеграмі зросли в багато разів. Так? Тобто там умовно було десять тисяч, стало шістдесят тисяч за буквально кілька днів. І ми думаємо і сподіваємося, що такої, такого дня, як двадцять четвертого лютого двадцять другого року, більше ніколи не буде, але якісь резонансні важливі події меншого масштабу будуть траплятися. І я думаю, що тут просто потрібно бути готовими, як кажуть англійською мовою, кажуть англійською мовою, rise up to the challenge, бути, бути готовими і, і мати якусь базу, якусь основу для того, щоб коли ці моменти настануть, коли люди коли, коли людям буде потрібна перевірена інформація, коли люди більше будуть звертати увагу на новини, тоді Власне, власне, тоді будуть якісь телеграм-канали надійних медіа, так, до яких вони зможуть звернутися.
Я можу продовжити. Ну, ми говоримо про телеграм-канали як, для, як про певну загрозу для медіа, але якщо раптом припиняють працювати медіа, то я впевнена, що телеграм-канали припинять працювати наступними, бо вони абсолютно залежать від контенту медіа, тобто вони дають заголовки, які є повністю копіпастом того, що роблять медіа, це по-перше. По-друге, це швидкий контент, це саме новини, причому саме заголовки без контексту, і вони не продукують якоїсь унікальної інформації, тобто у них немає е, людей, е, у них немає адміністраторів, які поїдуть в той же деокупований Херсон, аби показати його людям. Вони не візьмуть інтерв'ю, вони, не знаю, не відправлять навіть запит нікуди, тобто вони повністю залежать від медіа, і е, медіа можуть просто фокусуватись на своїй унікальності і розвивати свої соцмережі. Тобто дуже багато медіа, вони перейшли до того формату, коли е, перш за все Телеграм, а потім вже можна давати там на сайт доповнено, тобто також медіа вдосконалюються і працюють над своєю оперативністю.
Можливо, медіа потрібно піти в TikTok. Ангеліна, це я вже до вас поставлю питання, і зробити там свій умовний телеграм і з величезною аудиторією, яка є в Тіктоці.
Ну, TikTok – це зовсім інша історія, звичайно. В Телеграмі своя стратегія і свої е, методи. Я погоджуюсь з колегами, що треба робити акцент на свою е, професійність і на ресурси, які залучені у вигляді журналістів, інформаційних продюсерів і так далі. А TikTok – це зовсім інша історія. Це про... Ну, є декілька типів стратегій, якщо комусь дійсно цікаво виходити в TikTok. Хтось працює, наприклад, ну тут важко не називати конкретні медіа, щоб про щось сказати. Наприклад, <laughs> наприклад, як двадцять четвертий канал, там більш такий розважальний, розважальна подача, там і якісь можуть бути, ну, з гумором.
Називайте.
Да? Наприклад, Радіо Свобода, ми не можемо собі дозволити такої подачі. Ми робимо акцент на довготривалі матеріали, які щось пояснюють. Наприклад, громадське, воно там редактори використовують свої репортажі, які є дуже яскравими, ексклюзивними, ну, з того, що репортери їздять на фронт. Звичайно, TikTok – це дуже класний інструмент для того, щоб поширювати інформацію, будувати бренд awareness, тому що, очевидно, ну, там, як колеги вже згадували, ми не маємо великого шансу для того, щоб перегнати свою аудиторію з якогось соціального медіа на свій сайт, але ми можемо так само інформувати людей дуже класно в Тіктоці, але, але треба розуміти, що це має бути дуже вивірений контент, він має бути дуже яскравий і має нести якусь цінність і бути дуже актуальним, тому що ми Бачили, що найбільше в нас залітає контент, це те, що ем, або ні в кого немає, якийсь ексклюзивний контент, це репортажі з передової, або якісь дуже емоційні ексклюзивні коментарі, або це якась робота з доданою вартістю, умовно експлейнери ми це називаємо, коли людина в кадрі бере і пояснює якісь причинно-наслідкові зв'язки або дає людям якісь рішення. Це найцінніший контент, тому що вони ніде його не можуть так просто знайти, тому що новини є скрізь, новин навіть забагато, вони є у всіх, а отакий контент з доданою вартістю, він є мало в кого. Очевидно, що над ним треба попрацювати, але якщо вибирати, там, плодити три відео, які є ще десь, і зробити одне відео, ми помітили, що одне відео працює набагато ліпше, ніж три, одне дуже класне з доданою вартістю працює набагато ліпше, ніж три просто посередніх з якоюсь інформацією.
А як ви відчуваєте потенціал Телеграму, власне, для медіа? Перепрошую, Тіктоку обмовилася, Тіктоку для медіа, от, тобто, чи може він дійсно стати таким же проривом по аудиторії, по росту аудиторії, як свого часу Телеграм? Окей, не таких масштабів, але проривом.
Ну, він уже давно став проривом для багатьох медіа. Коли я працювала в Детектор медіа, ми починали TikTok, і це для нас було теж проривом. Це для нас був такий неймовірно класний експеримент, коли аудиторія дуже росла, в нас були там мільйонні перегляди. І зараз на Радіо Свобода для нас це теж, ну, по-своєму прорив. У нас росте динамічна аудиторія завдяки тому, що, ну, це працює команда, насправді, яка, для якої ця платформа є нативною, тобто команда користується TikTok, розуміє, як це створювати. Ми бачимо на прикладах усіх медіа, які зараз собі створили TikTok, що дійсно можна мати безкоштовне органічне зростання з відносно невеликими вкладеннями. Тобто вам не треба якийсь там майданчик, умовно, я знімаю вдома TikTok, який набирає сімсот тисяч переглядів, і, і, і все. Головне – це розуміння використання платформи. Той же самий приклад, першими були Washington Post, там взагалі ведучий почав знімати під час пандемії вдома, і в них зараз там велика команда з трьох чи чотирьох людей, але це все було зроблено реально на колінці. І, і газета, газета стала проривною в діджитал-світі за рахунок оцієї людини. Але, звичайно, треба користуватися платформою, якщо ти хочеш з нею працювати.
Та, але от користуватися треба якось заохотити медіа, тому що все-таки це винятки швидше, коли медіа мають хороші тіктоки. А, щоб поставити крапку в Телеграмі, а, скажіть, будь ласка, що ми з точки зору медіаграмотності, можливо, що можемо зробити, щоб піти з, точки, з боку а, читача і, власне, донести, кому приділяти і кому не приділяти увагу в Телеграмі, що Телеграм – це там не суцільний анонім чи не суцільна, навпаки, якась ексклюзивна інформація. Галина, можливо, з вас почнемо.
Ну, якщо про медіаграмотність говорити, у нас, наприклад, є така програма, ми подумали, як достукатися до молоді, ну, медіаграмотності взагалі, і що стосується споживання соціальних мереж, зокрема. І ми придумали таку штуку, що ми такі, знаєте, побудували, почали будувати такий мережевий маркетинг, як в Oriflame.
Ми зібрали активну молодь з півдня і сходу України, провели тренінг для них по медіаграмотності, заохотили їх певним чином до того, щоб вони далі самі могли проводити такі тренінги для своїх однолітків. Ну і екіпірували їх певним інструментарієм. І зараз працюємо над тим, як цю спільноту таких от добровільних розповсюджувачів знання про те, що медіаграмотність – це круто, підтримувати. Ну, як один із варіантів.
А якщо взяти інші аудиторії, не тільки молодь?
Ну, можна пофантазувати. Знаєте, в мене є така гіпотеза, наприклад, найбільш вразлива група взагалі, ну, от ми вимірюємо індекс медіаграмотності, і люди з найменшим рівнем медіаграмотності – це стабільно люди з меншим рівнем доходів, це люди старші, це люди, які живуть в селах або невеличких містах. І коли ми думаємо про те, як досягти цієї аудиторії, то ми розуміємо, що прикольні якісь там, наприклад, діджитал-інструменти, які в певній кількості виробляються, вони можуть просто не досягати цих людей. Хоч там уже є непогане проникнення інтернету, але ми бачимо, що просто звички споживання інтернету не такі є, як в великих містах. І, ну, років тридцять тому ми, ми, мабуть, говорили, що треба йти до цих людей через місцеві бібліотеки. Зараз ми розуміємо, що <laughs> ніхто там не існує там цікавих бібліотек. Можливо, треба йти через релігійні громади, говорити з активними, наприклад, ну, там, з асоціацією церков. От, і починати з цього боку оцю старшу, менш освічену, таку більш консервативну аудиторію теж, ну, вчити, ну, освічувати.
Дякую. Ангеліно?
Мені дуже важко сказати, тому що ми працюємо з контентом. Ми не те, щоб якби цілеспрямовано поширюємо медіаграмотність. Наша цінність в тому, що ми оперуємо перевіреним контентом, і ми, ну, всіляко показуємо, що цей контент є перевірений. Тому мені важко сказати, як поширити медіаграмотність. Да, я зі свого...
Я, я швидше з точки зору того, що медіа може в інформ... як може інформувати в своїх каналах, там, в Телеграмі, в Тіктоці і так далі, так, щоб людям доносити і в, в тому,
А, зрозуміло. Ну, в нас є чітка редакційна політика щодо соціальних мереж, яка була вироблена ну, на рівні багатьох бюро з різних країн. І там чітко прописано, що навіть якщо ми ведемо соціальні мережі і в нас є повідомлення в соціальних мережах, воно має виглядати так, нібито це і є матеріал, що це не відірвано від чогось, бо часто можна помітити там в інших медіа, тут уже можна не називати, що це за медіа, коли просто якась є, є фраза емоційно забарвлена. В нашому ж випадку ми маємо завжди вказувати джерело, ми маємо давати баланс, тобто це має бути вказання одного, там, другого, третього джерела, це має бути бекграунд-контекст, да, і в, в той же момент, як говорили колеги, це не має бути ось таке полотно, тобто це має бути супер лаконічно по фразі, тобто дотримання журналістських стандартів, щоб людина могла навіть там з цих п'яти речень отримати максимальний е, контекст.
А, можливо, це я вже до колег переходжу далі, можливо, медіа так само мають розбирати певні кейси того, що пишуть в Телеграмі, чому це не ок, розбирати. Ну, от як ми бачили чудовий приклад з розслідуванням з Трухою, от, і таких, на жаль, можна прикладів знайти чимало. І це так само і про поширення медіаграмотності і розуміння, і про те, щоб взагалі наводити прозорість на ринку. Які ще ви бачите, можливо, чи не бачите, інструменти, як ми можемо йти ще до читача, до аудиторії і доносити те, що це не зовсім ок і де ок?
Я навіть вчора, коли готувалась до цієї дискусії, я дивилася, і насправді в дуже багатьох медіа були саме матеріали про те, хто стоїть там за телеграм-каналами, в чому їхня шкода і тому подібне. Я не знаю, як донести це людям, бо минулого тижня мені мама теж переслала повідомлення з анонімного телеграм-каналу, що буде обстріл і сто ракет полетять на Україну. <laughs> Тому, е, от.
І він був датований роком двадцять другим, десь там лютим.
<laughs> Е, от, е, ну, знову ж таки, повертаємося до професійності. І мені здається, тут Ангеліна згадала про емоції, що не дозволяють собі медіа, це маніпулювати емоціями людей. Ну, принаймні, ну, не всі, але я сподіваюся, що колеги прагнуть до цього. Тобто ми не дозволимо собі навіть під новиною з якимось там корупціонером написати як якісь телеграм-канали, отакий негідник. <laughs> Або у нас є правило, тобто ми не ставимо взагалі емоджі-смайлики, бо це вже якась там емоційна упередженість. І іноді навіть видно по людях, що от ми публікуємо якусь новину, вона може бути важкою для розуміння, там щось про суди, а люди ставлять лайки, хоча це точно не новина, під якою можна поставити лайк. Але я дуже сподіваюся, що колись ми дійдемо до того, коли люди не будуть очікувати, що їм от скажуть, як на це реагувати і яку реакцію ставити, а вони будуть самі якось намагатись розбиратись у цьому. Як це зробити, я поки не знаю.
Дякую, Антона, є що додати?
Та, дякую. Ну, можливо, ще одну тезу, яку я додам, що, мені здається, велика кількість людей, які читають анонімні телеграм-канали, вони ж не, вони впевнені в своїй здатності думати своєю головою, як вони кажуть, розуміти, де, розуміти, де, де правда, де неправда. Там вони кажуть, що вони порівнюють інформацію з різних анонім, з різних телеграм-каналів і так далі. Тобто вони, вони мають якесь своє розуміння того, що вони своєї власної медіаграмотності і того, що вони можуть, можуть розбирати умовно, де правда, де неправда, незалежно від того, чи, чи це розуміння коректне, чи ні. І що, можливо, можуть медіа в цьому контексті робити, це, це, це якось пробувати, пробувати м'яко пояснювати, м'яко вкидувати якісь тези, якісь концепти, які, які дозволять більше задуматися над, більше задуматись над цим. І в цьому контексті один момент – це те, що якби дослідження показують, що люди значно більше вірять тим новинам, тим матеріалам, де є фотографія чи відео, тому що ніби можна, можна перевірити, подивитися, що це, що це відбулося насправді, але в людей немає взагалі такої, дуже часто немає такої концепції, що відео чи фото може бути фейком, може бути згенероване штучним інтелектом і, і так далі. І насправді зараз можливості штучного інтелекту до, для генерування фейкових фото і відео, вони покращуються буквально з кожним місяцем, так? Тобто DALL-E три вже значно краще, ніж DALL-E два, і це там питання останнього місяця чи двох, і, можливо, якби одна з речей, які можуть робити медіа, це просто пояснювати сам, саму цю концепцію того, що саму, саму цю концепцію фото і відеофейків, і того, що не, не все, що ви, не, не все дає фотопідтвердження, що, що ви бачите, дає фотопідтвердження, не всьому з цього можна і варто довіряти.
Дякую. Я від Телеграму, Тіктоку перейду до Ютубу, тому що те, що я спостерігаю по реакціях аудиторії, все більше люди дивуються, як люд, як канали, які називаються медіа, які є медіа в Ютубі, дозволяють собі клікбейт, який, ну, не всі сміттярки собі дозволяють, чи такі самі, як сміттярки. Що з цим зробити? З одного боку, це монетизація і це про виживання багато в чому. З іншого боку, це про дискредитацію медіа, ну, конкретно або взагалом по, по, по каплі, або конкретно на Ютубі. Тобто, з одного боку, ми кажемо, окей, люди йдіть в перевірені медіа, з іншого боку, люди бачать цей клікбейт і бачать, що за ним стоїть, і охота до неї нього йти не може, не є. І це, на жаль, проблема, яка зараз стає все гострішою. Хто може почати? Галина?
Ну, я скажу чесно, інколи мені, інколи я сумую про те, що я всю свою кар'єру працюю, як би сказати, на хорошому, на хорошому боці, на світлій стороні, тому що на темній стороні ти можеш собі дозволити більше, і темна сторона, вона завжди, в принципі, швидше застосовує весь інструментарій, який з'являється, тому що темна сторона вже почала застосовувати діпфейки, наприклад, а світла сторона все ще, якщо говорити про уряди, наприклад, європейських країн, все ще домовляються про те, яким чином можна реагувати на політиками на використання штучного інтелекту.